Он знімає. То. Оце то є поле. То є ось місажав таке глибоке. Є поле, он там ото. Там лісник ховає вже свою машину, бо там ліс наче молодий росте. О, на цим поле. Зараз вам покажу, де моя грядка. Бо тут є той ватко є моя грядка. Я там дуже багато ямів нарив. Курва, як телефон в автобусі. О, люди працюють, але тут ліс росте, розумієте, молодняк. Але не хвойний, ніфіга. То все піде на дрова скоро. А, то все, курва, квітами зацвело, і є всякі кульбабки, то все. Але ось бо я хотів вам показати своє поле, зараз ми трошки під'їдемо. Увидите, скільки там ямів. А, тут також то росте щось таке непонятне. Зараз, зараз трохи. Тут мурашники, тут царство мурашків. А, зараз, все. Зараз, що, ще ні? Ще не приїхали. Зараз скільки чекав буде. Я тут все палив почисту. Як сірник зачеркнув, як кинув. О, все, знімай, весь. А два ті всі ями покопані, то я копав. Я оце, у мене гектар полів тут, видиш, он де ями, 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 ями.
Вижу, вижу.
Видиш, скільки ямів?
А як же?
А, і туди аж до лісу. То все в ямах. Я рив, як крот. Рив, коротше, до вечора. Один день, другий, третій, курва. А потім ми як собі то сіли, курва, закусили, з'їли, випили. І все. І я перестав рити. Перестав рити, курва, думаю, собі, мені треба трактор. Бо ж треба починати садив, знаєш. Але що, я взяв акумулятор, запхав трактор, а він ні хрена, перемерз на морозі. Ну, думаю, що робити? Та нічого не буду робив. Думаю, іду в загул. Іду в загул, пішов на жерсь. Мав 12-го бухати, бо кожен місяць 12 числа лиш бухаю. А я 21-го ось на жер. На жер 21-го. А. Ну та й що там? Ось їду в Глубоке. О, чекайте, покажу акумулятор, який я собі купив. Купив собі акумулятор, вид новенький, нульовк, новюсінький. Новюсінький акумулятор. То, 60-ка.
Глянь.
Я собі потім на Жигулі поставлю, але зараз на трактор. У мене Карпати, то, з запорожецьким мотором. Не? А, зараз я заведу, потім поїду наберу на мулу того з піщаного. І буду насиплю, буду садив виноград, знаєш. А, ми вже доїжджаємо до Глибокого, можеш виключати. Сюжет такий нормальний є, ні?